Сковорода Григорій Савович, український філософ, поет, педагог XVIII століття. 10 років працював у Харківському колегіумі. Його ім'я носить Харківський педагогічний університет. Квітка Основ'яненко Григорій Федорович, письменник та драматург середини XIX століття, автор книги «Пан Халявський» і п'єси «Шельменко-Денщик». Жив у своєму маєтку Основа, звідки взяв своє прізвище. Лисенко Микола Віталійович, всесвітньо відомий піаніст, диригент, композитор XIX століття, випускник Харківського університету. Його ім'ям названо Харківський театр опери та балету. Шульженко Клавдія Іванівна, естрадна співачка ХХ століття, виконувала народні пісні, фольклор. Співала для бійців на фронтах та передових під час Другої світової війни, піднімаючи бойовий дух. Дала понад 500 фронтових концертів. До 1929 року жила в Харкові. Її ім'ям названо вулицю. Трублаїні Микола Петрович, письменник, кореспондент, довго жив в місті та працював. В 1925 році в Харкові вступив до курсів журналістики, працював кореспондентом у харківських газетах. В 1932-1934 роках Трублаїні написав 10 книг для дітей та юнацтва, а також організував клуб юних дослідників Арктики. Ілля Ільїч Слатін – український музично-громадський діяч, піаніст, педагог і диригент. У 1917 році на базі Харківського музичного училища створив Харківську консерваторію і був її директором до 1921 року. На основі створеного ним симфонічного оркестру 1919 року було організовано симфонічний оркестр Харківської філармонії. Биков Леонід Федорович – український актор, режисер і сценарист, степовий батько українського козацтва. Працював та жив у Харкові. Закінчив Харківський театральний інститут. Працював в Харківському державному академічному театрі імені Тараса Шевченка. Знявся у багатьох фільмах.
Дунаєвський Ісак Йосипович, відомий композитор ХХ століття. Закінчив Харківську консерваторію, жив у Харкові з 1912 по 1924 рік. Валентинов Андрій. Справжнє ім'я Андрій Валентинович Шмалько, відомий письменник-фантаст, автор численних романів та повістей, лауреат багатьох нагород та премій в галузі фантастичної літератури.